Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати солодкі сирочки від Галі Балуваної. Переді мною 4 смаки, а саме карамель, вишневий джем, манго-маракуя і полуничний джем. Перше я хочу спробувати сирок зі смаком полуничного джему. Ніжний глазурний сирок із джемом полуниці неймовірно солодкий і м'який. Дуже ніжно шматочок тане в роті, а полуничний джем мега-мега смачний. І його доволі багато. Це великий жирний лайк. Далі у нас на черзі буде такий красивенький сирок зі смаком манго-маракуя. Усередині фруктовий джем, трішки кислуватий, трішки солодкий, але якраз це мені дуже подобається. Ті, хто любить таке цікаве поєднання, я вам рекомендую починати ласувати наші сирочки саме з цього смаку. Просто погляньте на цей прекрасний розріз, скільки там начинки всередині, це вау. Наступний у нас буде сирок зі смаком карамелі. Вам не передати, наскільки сильно я люблю все, що пов'язано з карамеллю, і сирочки це не виключення. Тому за кадром я їх з'їм за 5 секунд. Смак не передати. Вам потрібно самим спробувати і все для себе зрозуміти. Чесно, за цими сирками я би займала чергу, тому рекомендую вам так само зробити. І наостанок у нас буде смак вишневий джем. Солодкий сир чудово поєднується з легкою кислинкою вишні. Ідеально для маленького перекусу або щоб підняти собі настрій у холодні похмурі дні. Вишневий джем – це просто, я не знаю, щось з чимось. Це прям дуже смачно. Я не знаю, як іншими словами передати, але це дуже-дуже смачно. Спробуйте усі наші смаки і оберіть улюблений. Маленька насолода чекає на тебе в Галі Балуваній.